І тепер ще одне важливе оголошення для вас, друзі. Воно важливе.
З 13 листопада вже у прокаті і вже стартувала найочікуваніша прем'єра різдвяна комедія «Вартові Різдва». Це перший повнометражний художній фільм 1+1 media, який був розроблений разом із нашим партнером. І головним у створенні справжньої казки став Королівський смак. І ви й самі добре знаєте, щоранку разом із ним ми зустрічаємо новий день, готуємо, експериментуємо і щоразу вигадуємо щось смачненьке. Сніданок побував разом з командою, що працювала над стрічкою, а ще підгледів, які сюрпризи компанія приготувала для гостей події, що днями відбулася у Києві. Дивимося.
Я хочу, щоб Різдва не було.
Ні, таке не до нас.
Я хочу, щоб Різдва ніколи не було.
Раптове бажання маленької дівчинки Віри стирає свято Різдва з усієї планети. Троє легендарних чарівників – Святий Миколай, Санта-Клаус і прадавній дух зими – зберуться, щоб повернути людям свято. Та між ними спалахує справжня суперечка, хто з них має опікуватися Різдвом. Казка для всієї родини, що не лише дарує настрій, а й нагадує про наші традиції та повернення до святкування Різдва 25 грудня в Україні. У фільмі зірковий склад акторів: Михайло Кукуюк, Ірина Островська, Станіслав Боклан, Катерина Кузнєцова та Іван Бліндар, який зіграв роль Святого Миколая.
З цим буде смачніше. Bon appétit.
На гала-прем'єру актор завітав у святковому образі, а от до зйомок, каже, готувався не тільки фізично, а й духовно, попередньо радившись зі священником.
Благословив нас на створення цієї комедії, цієї казки. Бо я насправді трохи переживав, щоб не зіпсувати, тому що це, ну, канонічний образ. Святий Миколай – це не просто собі там якийсь видуманий персонаж.
Ірина Островська виконала одну з головних ролей у фільмі «Вартові Різдва». Каже, у цьому фільмі кожен глядач знайде для себе часточку тепла.
Він побачить, що треба вірити в дива, що добро завжди, завжди переможе, що любов, вона здолає все.
А от головний саундтрек «Вогники» до фільму записала Тіна Кароль, яка також завітала на гала-прем'єру.
Пісня «Вогники» народилась пошуком, тому що був швидкий абсолютно запит. Нам вже потрібна пісня. Чи є у вас якась пісня про Різдво? І ця місія була виконана. Ми знайшли прекрасну композицію. Різдво – це родинне коло. Різдво – це коли всі зустрічаються, спілкуються. Для мене це Чисте свято, і для мене це чесне свято, в якому мені дуже подобається колядувати. І подобається те, що в українського Різдва є такі традиції, які неповторні по всьому світу.
До святкової атмосфери долучився і наш друг та партнер «Королівський смак». Саме він став головним партнером у створенні справжньої казки «Вартові Різдва». Тож і на гала-прем'єрі влаштували трохи магічного дива. На гостей чекали лотерейки, подарунки і теплі емоції. У холі кінотеатру гостей зустрічали ростові ляльки, обіймали, танцювали та буквально не давали пройти повз без фото. Королівський смак – український бренд із понад 20-річною історією. Їх майонези, кетчупи та гірчиці давно стали частиною нашого повсякденного столу, а особливо святкового. Якість королівська, а ціна народна. Тож на гала-прем'єрі святковий настрій почався не за календарем, а з атмосфери, адже раділи і діти, і дорослі. А фільм вже стартував з 13 листопада і чекає на українців у всіх кінотеатрах країни.